Попри атаки ворога, у Запоріжжі понад 500 людей, діти, їхні батьки, ветерани, творчі колективи зібралися, щоб разом відзначити День міста. Урочистості влаштували, зокрема, у Палаці культури «Хортицький». Творчі колективи району підготували концертну програму з танцями та піснями.
Взагалі на сцені всі наші колективи, всі колективи ДК. Будемо дарувати свято. Дуже багато танців чудових, дуже і повільні, і швидкі, і сучасні, на будь-який смак. Також пісні, дуже багато колективів запросили саме сьогодні. Пісні, хори і так далі.
Сьогодні дійсно свято нашого міста. Незважаючи на тяжку війну, страшну війну, ми знаходимо в себе сили, і дуже важливо, що до цього заходу долучаються діти, вони дарують свою творчість, свої таланти, будуть вітати наших хортичан своєю творчістю з Днем міста. Люди, які займаються творчістю, поробками, також презентували свої роботи напередодні цього святкового концерту.
Окрім концертної частини, у межах свята вручили подяки активним запоріжцям, які своєю працею та волонтерством роблять вагомі внески у розвиток міста.